Усім привіт! Сподіваюся, усі здорові. У нас сьогодні субота, ранок. Настрою нема ніякого, але займатися йду. І погода у нас така якась також невесела, хоча не холодно і дощу нема, але отак хмарно. Чи буде дощ, чи не буде, не обіцяли, але які зараз прогнози. Так от, чому немає настрою? Настрою нема давно, але бачили, що до Чернівців долетіли шахеди. Є жертви навіть, потерпілі. Сьогодні в Чернівцях день жалоби. Що тут можна сказати? Ми з вами, Чернівці, Україна. І важко, і тяжко, і плач не поможе. Ніяк не заспокояться москалі. Ніяк не зупиняться якісь виродки. Що ти скажеш їм? Нічого не скажеш. В Чернівцях є будинок дитини, інтернат, щось таке. Там проживають діти, матері з дітьми, які покинули свої будинки, там, де зараз війна. Так от дісталося і тим бідним діткам. Я бачила відео, як їх ховали, як їх несли, як тікали з ними десь вниз у підвали. Ой. Ми почали недавно слідкувати за цим будинком. <clears throat> Цей інтернат називається «Місто добра». І корпус, де знаходяться ці невиліковно хворі діти, називається «Будинок метеликів». Вони завжди приймають допомогу, вони завжди раді, хто хоче їм допомогти. Вони завжди приймають волонтерів, які можуть прийти і віддати свій вільний час тим діткам хворим, тому що, ну, звичайно, у них не вистачає рук, дітей багато, дуже, як сказати, збільшена кількість тих дітей. Не можуть вони відказати людям, приймають людей, дітей, і не вистачає у них сил.
персоналу приділяти увагу кожній дитині. Тому вони завжди раді приймати волонтерів, які приходять допомогти їм біля дітей у цьому будинку. Ми також вже посилали і допомогу їм, і все. Потім так само, коли дивишся, коли починаєш це все, знаєте, всередину залазити, дивитися, побачили, що у них є підписка допомоги, якась благодійна така підписка, що ти можеш підписатися і якусь суму ти можеш їм просто висилати раз у місяць. І ми вирішили трохи допомагати, тому що дітям допомагати треба, діти невинні, вони не просилися на цей світ, тим більше хворим дітям, тим більше, що ми завжди стараємося допомогти дітям, тому що є на то причини. І наша допомога, я так думаю, що їм не завадить. Ті, хто з Чернівців, хто може біля Чернівців, з заходу України, ті, напевно, чули, що є такий будинок. І я впевнена, що багато хто вже допомагає там і докладає свою руку, щоб продовжити життя тим дітям. Тому вирішили і ми також приєднатися до допомоги і бути, не знаєте, не пасивними в цьому, допомагати чим можемо. Так от, до них долетіли і спасали бідних тих діток і несли їх всіх на руках, а там дітки лежать з важкими перебігами ДЦП, з важкими хворобами. Ой, хай Бог милує. Звичайно, дістається не тільки тим діткам, ну, але вони одні там, яких покинули батьки, яких залишили в роддомах. І хто їм допоможе? Тому ми вирішили менше, можливо, грошей тратити десь по магазинах, а щоб гроші йшли в правильному якомусь, знаєте, руслі, то хай йдуть краще туди. Ми не обідніємо, а вони в нагоді стануть. Їм завжди потрібні і памперси, їм завжди потрібні мокрі серветки, їм завжди щось потрібне для цих діток, тому що дітки лежачі, не всі навіть ходять. Заснувала цей будинок Марта Левченко, може хтось вже знає, може хтось вже чув.
Молода, сильна жінка. Перед такими людьми тільки треба, знаєте, ставати на коліна також. Вона молодець, вона тримає то все на собі, вона знаходить спонсорів, вона старається для тих дітей, всі ті діти їй як рідні вже. Ой, коротше, давайте будемо старатися робити добро, будемо добрішими один до одного. І не тільки обов'язково до рідних, тому що є багато тих, кому погано, дійсно погано. Небо ось таке у нас затягнуте, сонця не видно. Хоча зранку десь проблискувало, тепер заховалося. 2,89 бензин у нас тут. Може, і краще, що немає сонця, лиш би не було дощу, бо дощів вже досить випало і ще більше нас чекає. Далі, починаючи від завтра, знову дощі, дощі, дощі. Хоча прогноз тут не дуже правдивий, і я не знаю чому. Хотілося б, щоб де в Америці, де нема війни, щоб прогнозували погоду правильно. Тому що люди не можуть, знаєте, планувати свої якісь поїздки, справи через дощ. Часом кажуть, що дощ буде, а його немає. А часом кажуть, що дощу не буде, а він лиє. Чому так? Так, як ніби хтось, знаєте, мішається у природу, хтось залазить у її комп'ютер і робить свої якісь справи. Так, бачите, десь визирне з-за хмари чорної і далі ховається. У мене знову виходить long weekend. 3,5 дні я вдома. І добре відпочивати правильно, коли тобі проплачують. Так як вони надумали десь їхати. Вихідний не по моїй вині, я не просилася нікуди. Так що вони мені проплачують ці дні, бо їм так захотілося. Ну, так тут ведеться.
Якщо десь хтось їде, то няні гроші потрібно платити, <clears throat> інакше няня не буде мати за що жити, або знайде собі інших роботодавців, які будуть платити. Звичайно, так можна відпочивати. Мені так подобається відпочивати, але вони, біда, що часто нікуди не їздять. Отак влітку лиш десь колись. Ну і крім таких дрібних вихідних, звичайно, 2 неділі у рік. Домовленість 2 неділі – це є відпустка, також буде проплачена. 2 неділі. Хтось бере зразу 2 неділі, а хтось бере тиждень навесні, тиждень восени. І ніхто боком на тебе не дивиться, що ти знову йдеш відпочивати, бо це є домовленість. Домовлятися треба наперед, щоб потім не було якихось образ та надутих губ, що знову відпочивати. А відпочивати треба завжди, тому що тут робота не скінчається ніколи. А за себе треба дбати, дівчата. Хто ж, як не ви самі за себе подбаєте? Будете за себе дбати, надовше вас вистачить. А ось і сонечко виглянуло, поки я туди-сюди. І дивіться, переді мною їде на скутері. Я так розумію, що це жінка. Я думала, тут на скутерах не можна їздити, а вона, дивіться, і їде. Я б сама так хотіла. Я навіть не бачила, де б вони тут продавалися. Біленький, симпатичний, такий дівчачий. Десь їде, бачите, або на йогу, або з йоги, бо має карімат з собою. Треба поінтересуватися. Це економно, просто і з вітерком. Влітку тільки того, що треба. Мало того, що їдеш, ти ще й загораєш. Два в одному. Три, бо ще задоволення.
Схоже, що це є що, веспа, не веспа. Щось інше може. Але треба цим поінтересуватися. Може, хто що чув, може, вже хто має. Розповідайте, дівчата. Поки я займаюся спортом, Степан уже газдує. Дивіться, яка у нас краса. Зараз пік цвітіння гладіолусів, косариків. І вже декотрі з них, звичайно, від цієї спеки, дивіться, вони не встигають розквітнути, як вони вже в'януть, вже сохнуть і вже все. Ну, що це таке? Ну, квітли би хоч би місяць. Шкода. Майори, ось дивіться, почали. Мої красотулі, жарко вам. Степан щось біля пічки. Щось буде. Щось буде. Да, Степан, щось буде?
Нічого не буде, просто щось думаю.
Щось думаєш, думай. Маємо пару помідорів. І маємо трохи огірків. Малини вже не маємо. Будемо мати виноград, якщо птахи дадуть дозріти. Так, треба йти щось снідати, бо я ще не їла. Хотіла гризнути огірка, потім думаю, ні. Щось інше, нехай буде на сніданок. Дивіться, який красунчик. І тут, дивіться, який красунчик. Є трохи, лише треба шукати, вони ховаються. Ще й тут кривунок. Цього листя тут багато задурно, нічого з цього нема. Лиш хіба що так, для краси. Помідори є. Там одна, там одна, там дві. Може, з десяток не збирається. Сонце виглянуло, стало жарко. Степан модернізує свою пічку. Да?
Щось думаю.
Думай, молодець. Займайся. Мій фікус, дивіться, випускає вже третій листок.
Диви.
А вдома сидів цілу зиму, спав. Тепер він починає, дивіться, листки випускати.
Буде як дерево. Ой, у затінку чудово. Степан модернізує свою пічку, щоб легше було вок цей тримати на вогні, з вогню, додати вогонь, зменшати вогонь. Тут вже нема ручки, яка крутить вогонь. Треба все вручну. <laughs> Ручка дерев'яна, щоб не пекло. Ну, щось буде, щось придумаємо смачненького. Давайте заглянемо в Алді. Повела би вас десь у парк, та така жара, ну неможливо ходити просто під сонцем. Просто неможливо. Цибуля червона, $1.99. Біла 2,15. 5 штук гарних. Хліба тут є різного, є бейгели.
Набери, я подивлюсь, я закрию машину чи ні?
Ну от, не знаю.
Телефон там є.
До бейгелів ми також тут ще не звикли. Бачу, люди їдять, навіть мої ці дівчата, де я працюю, також їдять. Так рубають ці бейгели. А ми до бейгелів тут ще не звикли за 15 років. Може, звикнемо за слідуючі 15. І оцей хліб американський ми також не їмо. Печений. У них тут печуть, свіженький беремо, який хрустить, який має хрустку скоринку. Ідемо дивитися, яке є в них м'ясо інтересне. Салати, дзадзики у них тут є. Ну, дзадзики у мене вдома ще є. Spinach пармезан, spinach артішок. А тут різні дзадзики в них. Ага. Інтересні салатики. Шпінат з пармезаном, шпінат з артішоком. Ось такий козячий сир можна брати. Бачите, є з blueberry, з лохиною, і є cranberry cinnamon. Cranberry. Скажіть ви мені, а я вам. По-українськи cranberry. 2,79. Можна взяти два. Маша часом також бере. Моцарелла 7,39. 7,39 ось така паличка. 3,29 маленьке таке упакування. Брі 3,35.
Що це таке? Жарений сир. Сири різні такі. Такий американський сир, ось такий до подоби нашого плавленого. Ми також не беремо, не знаю. Не підходить нам. Ось тут є риба і м'ясо. Зараз будемо дивитися. Яловича такий кусок 13-14 майже доларів. Ось такий рибай 25. Яловичина. Свиня тут також є. 6,46. І риба є. Кусок риби взяти. Чи що? Сохо салмон 11,69. Продукт Чилі. З Чилі привезли рибу. Да, один візок так. А є риба вже така з паприкою. 9,14. Одні хвости полишалися. Риба ця 12 доларів. Це нормально, що вона якийсь колір має. По 5 доларів є дерев'яні ложки. Лопатка. І є ось такі пінцети. Як є тонг сет, з акації зроблені. Щось мішати, перевертати. Керамічна dish запікати щось у цьому. Ціна 10 доларів.
Верни трошки. Вон шумки забув.
Disinfectant wipes. 10 доларів шльопки.
Сушка якась, напевно. Витягай.
Ну ти яке? Ну це.
Або стілець, може, якийсь. Корзини складні.
А?
Корзини складні. Дивіться, яка костомаха. Monster Bone.
А це що?
Сушити салат. Отак воно крутиться і салат сушиться, вода з нього випускається звідти, виходить. Всяка всячина. Mustard ми маємо. Є гірчиця?
Є.
Waffle Blanket. 100% cotton. $15. Недорого. І колір приємний.
Що це, просто ні?
Ну, такі покривала. Білизна. Ну, але вона не котонова. Коротше, ну таке у нас тут продають. Це що? Baking pan with lid. Це, як сказати, деко, формочка для випікання, і оце, типу, воно тут закривається кришкою. І ручка. Значить, $10. Стакани по $10. Сковорідки. Сет. 15. Це що? Icebox with cube tray для льоду. Шухлядки. Отаку лампу моя Марія була купила. Ну, непогано. Лампочка гріє свічку, і свічка видає звідти аромати свої. Зато свічка не горить, а пахне просто. Нагрівається та й пахне. Chia seeds у них є, дивіться, 3,95. Гарна ціна. 340 грам. Flax seeds у них також є.
Cornstarch, шоколад, горішки, waffle scone. Щось тут вже розсипали, хрустить.
А ну дивись, нема того хліба? Де ти є?
Нема, напевно, тут хліба не печуть, як у Lidl. Не багато, не мало, залишили у Aldi 75 доларів. Але взяли трохи якогось м'яса знов. Картопля, кавун,
Так, клади у м'ясо і то перша сумку.
чіпси.